Всіх вітаю, мене звати Євген Руденко, я керівник відділу продажів компанії medergo. Ми займаємось продажами медичного обладнання для стоматологів. І декілька слів про KeyCRM. Зараз ми не уявляємо свою роботу без цієї системи. Дуже проста, дуже зручна. По факту всі наші продажі ми ведемо через цю систему. Ми приймаємо вхідні заявки, оброблюємо їх, розподіляємо між менеджерами, ведемо комунікацію з клієнтами, ведемо історію роботи з кожною угодою, бачимо, скільки угод, на якому етапі. Також ведемо сервісне обслуговування, ведемо клієнтську базу. В принципі, ну, всі процеси, по факту, які от пов'язані з продажами, вони в нас проходять за допомогою KeyCRM. І це реально дуже зручно, дуже зручно було підключити месенджери і спілкуватися з клієнтами через KeyCRM і бачити всю історію переписки всередині кожної угоди. Оце нам дуже подобається, і ми це реально використовуємо кожного дня. От, тому я вам дуже вдячний і розвиваємося разом з вами.